Вітаємо вас на телеканалі ГОК у проєкті «ТОП-СПОРТ». Гірник спорт перервав домашню безпрограшну серію. Юні плавці Полтавщини вибороли медалі у столиці України. Боксерка Ганна Охота стартуватиме на чемпіонаті світу. А волейболістки Горішніх Плавнів провели турнір із паркового волейболу та готуються до виступів у новому навчальному році. Про ці та інші теми розповідаємо сьогодні, тож дивіться у випуску проєкту «ТОП-СПОРТ». Голкіпер «Гірника Спорт» врятував свою команду від розгрому.
Нам потрібно просуватися далі, щоб нас, нас бачили.
Рекламували волейбол у міському парку відпочинку. Тренер Сергій Подолян готовий і надалі виявляти таланти у Горішніх Плавнях.
Жага до перемоги потребує викладатися на повну.
Будівельник виходить до наступного раунду Кубка України серед аматорів. Проти кого вийде на ринг чемпіонату світу боксерка Ганна Охота? У Горішніх Плавнях завершується мініфутбольний турнір «Кубок активних», а юнаки «Гірника Спорт» готуються до старту у Національній лізі майбутнього. Про це розповідаємо далі у дайджесті. Боксерка Ганна Охота, яка є вихованкою ДЮСШ номер один Горішніх Плавнів та протягом багатьох років виступала під керівництвом тренера Олександра Середницького, після трирічної паузи знову вийде у ринг чемпіонату світу. Свій перший поєдинок на світовій першості у Ліверпулі Ганна Охота проведе дев'ятого вересня проти представниці Сингапуру Даніші Масіалаган. Переможниця цієї пари потім зустрічатиметься із триразовою чемпіонкою світу, бронзовою призеркою Олімпіади дві тисячі двадцять чотири у Парижі, тридцятиоднорічною Назим Кизайбай із Казахстану. На цьому чемпіонаті світу двадцятидев'ятирічна Ганна Охота виступає у складі жіночої збірної України як представниця Сумської області та клубу ес ем ка «Спорт». Стала відома дата проведення турніру з дзюдо у Горішніх Плавнях, відкрита першість ДЮСШ номер один «Юні надії». Як повідомив тренер відділення дзюдо ДЮСШ номер один та спортивного клубу «Грізлі» Андрій Бурдун, змагання відбудуться у суботу двадцятого вересня. Місце проведення – фізкультурно-оздоровчий комплекс. Початок поєдинків з десятої тридцять. Відкриття турніру о дванадцятій годині. Одразу чотири команди дитячо-юнацького футбольного клубу «Гірник Спорт» готуються до старту у вищій лізі чемпіонату України, який має назву «Національна ліга майбутнього». Таке представництво у турнірі вперше в історії ДЮФК «Гірник Спорт». Усі команди юних гірників виступатимуть у четвертій групі. Перші матчі пройдуть у неділю чотирнадцятого вересня. Юні футболісти з Горішніх Плавнів гратимуть проти юних гравців із Кривого Рогу команди ДЮСШ номер один «Кривбас вісімдесят чотири».
Команди Ю чотирнадцять та Ю шістнадцять зіграють на полі криворізької команди, а гравці вікової категорії Ю п'ятнадцять та Ю сімнадцять зустрінуться у Горішніх Плавнях. Найближчого уікенду буде завершено турнір з мініфутболу «Кубок активних», в якому участь брали шість команд, п'ять з яких представляють медіалігу Горішніх Плавнів. За два тури до фінішу лідерами таблиці є гравці команди «Неадеквати», у них вісім очок. Другим йде «Нокаут два» із шістьма очками. Далі три команди «Нокаут один», «Фітхаус» та «Дніпро Сталь» мають по п'ять очок. Заключний матч Кубка активних буде зіграно у неділю сьомого вересня. У цьому матчі, який розпочнеться о вісімнадцятій нуль нуль, зустрінуться «Нокаут два» та «Фітхаус». Після завершення матчу відбудеться церемонія нагородження. Гірник Спорт у матчі шостого туру другої ліги із київським «Локомотивом» перервав свою домашню триматчеву безпрограшну серію. Команда з Горішніх Плавнів поступилася гостям із рахунком нуль два. У таблиці «Гірник Спорт» посідає дев'ятий рядок групи Б другої ліги. Свій наступний матч команда з Горішніх Плавнів проведе на виїзді проти Лівого берегу два у неділю сьомого вересня. Початок поєдинку о тринадцятій нуль нуль. Гірник Спорт у матчі шостого туру із київським «Локомотивом» поступився із різницею у два голи. Хоча пропущених м'ячів у ворота горішньоплавнівців могло бути значно більше. Від розгрому своїми сейвами гірників врятував голкіпер Станіслав Козлов. У поєдинку із «Локомотивом» «Гірник Спорт» не вразив грою у атаці, втім приємними спогадами залишаються сейви воротаря команди з Горішніх Плавнів Станіслава Козлова. Двічі супернику все ж таки вдалося вразити ворота, які захищав воротар «Гірника Спорт». Голів від киян могло бути вдвічі, а то й втричі більше. Експерти порталу «Спортарена» визнали Станіслава Козлова найкращим молодим гравцем туру. Коментарі вісімнадцятирічного голкіпера «Гірника Спорт» далі у рубриці «Топ-коментар».
Такий результат не дуже втішний. Було багато атак на твої ворота. Як вважаєш, що не вдалося в атаці нашій команді? В Олександрії також програли, але створювали моменти, і була надія, оптимізм, що сьогодні, можливо, ось також будуть моменти і буде краща реалізація, але моментів взагалі не так багато було.
М, Я вважаю, що е, наш напад тут взагалі не має ніякого значення, е, тому що ми не могли вийти з оборони, з пресингу, не могли зв'язати ці дві-три передачі. Е, Напад взагалі тут ніяким чином не грає.
Центр півзахисту, можливо, там щось залежало від них теж.
Так, я вважаю, ось е, лінія захисту та півзахисту. Між собою не було ніякої комунікації, е, ніякої боротьби ми не мо- не змогли нав'язати супротивнику. Е, Тому і не вдалося взагалі жодного моменту нам зробити.
А з чим пов'язуєш це, можливо, ось цей графік ігор, можливо, ну, якась втома, можливо, ротація потрібна була, чи в чомусь інша причина?
М, Можна сказати, що ігри там досить часто е, ви- Ключові гравці випали з команди, але це не привід. Я вважаю, що ми просто не змогли боротися з ними. Вони постійно грають головою, всі верх, верхові м'ячі вони виграли усю боротьбу. Друга ліга – це суцільна боротьба, і з такими командами ми поки що не можемо грати, як це сьогодні ця гра показала.
Ну і ще друга ліга – це, мабуть, сейви воротарів. Сьогодні у тебе багато було сейвів. От, е, були якісь особливі ці удари, чи ти там, як вдалося відбивати їх?
Особливі удари для мене – це ті, які залетіли. Все інше – це пощастило і не більше. Ось ці два голи – це є ключові моменти.
Ну, перший гол там е, взагалі прогавили, так, е, гравця, і він майже з лінії воріт е, м'яч забив. Ось розкажи про ці епізоди неприємні для нашої команди.
Якщо так сталося, що гравець був один, це моя провина. Це означає, що я не зміг правильно розставити гравців, якщо він був один і зміг пробити поворотом. Те ж саме стосується і другого забитого м'яча. Як людина може з лінії, мабуть, воротарської бити у ворота. Ну, я цього не розумію. Мабуть, помилка була в мені. Я не зміг розташувати правильно своїх гравців. Комунікації не вистачило.
Ну, треба працювати на тренуваннях, є підсилення, гравці з'являються нові. Е, ну, нуль два це теж, як то кажуть, не трагедія, але ось над чим треба працювати, як готуватися до наступного матчу, чи треба забути так про цю поразку і зробити аналіз.
Забувати не потрібно. Потрібно, ви правильно сказали, зробити аналіз і пам'ятати, що друга ліга – це боротьба. Ми знаходимося у кінці турнірної таблиці, і нам потрібно просуватися далі, щоб нас, нас бачили, щоб на нас дивилися люди і розуміли, що ну, ці хлопці щось можуть, які зібралися лише два місяці тому. Ми вже показали результати, що ми можемо грати в футбол, але сьогоднішня гра – це є провал.
Можливо, молодість, нестабільність, ще так, такий, можливо, фактор.
Можна сказати, що і так, але я вважаю, ми маємо, ми маємо показувати результати, які ми грали з Олександрією, Тростянцем, і, сподіваюсь, будемо показувати і далі.
Не було такого, що Олександрії створили багато моментів і, можливо, ну, вже повірили так дуже, що і тут будуть такі моменти, якщо не прикладати зусиль там.
Олександрія давала нам грати вже у другому таймі. Вони досить низько сіли, можна сказати, це і про Тростянець, а ця команда до останнього не давала нам грати в футбол. Боротьба постійна, хлопцям, мабуть, вже психологічно було досить тяжко, що кожна боротьба – це програш. Я вважаю, що в цьому є також привід.
Ну, на рахунок був, міг бути значно більшим.
Ось, е, так що я думаю, що тут така спільна, е, ну, с- спільні помилки, не тільки там о, ти в себе е, шукаєш помилки. Так що я думаю, що з великим рахунком також мали шанс програти і могли більше пропустити.
Так, в кінці кінців ми є одна команда, і як програє- програємо ми командою, так і перемагаємо командою.
Кременчуцький будівельник провів матч-відповідь у Кубку України серед аматорів. Як у Чорноморську склалася гра команди з Полтавщини проти «Енергетика» з Одеського району, розповідаємо далі. Драматичний матч, який у підсумку склався на користь гостей з Полтавщини. На Одещину кременчуцький будівельник відправився із запасом у два м'ячі, який забезпечив собі у першому поєдинку на Кремінь-арені після перемоги над «Енергетиком» із рахунком три один. У грі відповіді команда з Полтавщини першою відкрила рахунок після того, як Артем Горобець виконав прицільний удар. У другому таймі «Енергетик» зумів переломити хід гри і розпочав скорочувати перевагу будівельника. Рахунок у грі став один один на шістдесят другій хвилині після виконання кутового. Гол на рахунку Романа Мизернюка. Не пройшло й десяти хвилин, і «Енергетик» вийшов вперед у матчі, коли відзначився Денис Одиноченко. У компенсований час «Енергетику» вдалося забити ще один м'яч. Знову автором голу став Денис Одиноченко, який оформив дубль. три один, і таким чином була встановлена рівновага за підсумком двох матчів. У доданий час команди не забивали м'ячів, тож володаря путівки у наступний раунд виявила серія пенальті, яку краще виконали гравці будівельника. У «Енергетика» було дві невдалих спроби, в одній з яких Дмитро Криворотий не влучив у ворота, а в іншій удар Михайла Лаптєва потягнув воротар будівельника Ярослав Соловйов. Підсумкову перемогу кременчуцькій команді приніс влучний удар Мирослава Смакули. чотири два у серії пенальті, і саме будівельник продовжує участь у турнірі. У наступному етапі команда з Кременчука зустрінеться із ще одним представником Одещини – футбольним клубом «Точка». В гостях будівельник проведе зустріч сімнадцятого вересня, а матч-відповідь відбудеться двадцять четвертого вересня. Юні плавці Полтавщини здобули медалі у Києві на змаганнях чемпіонату України фізкультурно-спортивного товариства «Динамо». Серед володарів нагород є й вихованець відділення плавання ДЮСШ номер один Горішніх Плавнів. Про успіхи юних плавців та плавчинь далі у сюжеті. У чемпіонаті України фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» серед юнаків та кадетів участь взяли вісім десятків спортсменів із п'ятьох областей країни – Сумської, Одеської, Рівненської, Київської та Полтавської. До складу збірної Полтавщини увійшли дві вихованки та один вихованець відділення плавання ДЮСШ номер один Горішніх Плавнів.
Вихованка тренера Валерія Панесова Марта Калинюк, а також Вікторія Кобеляцька та Дмитрій Архіпов, які займаються у тренерки Ганни Савельєвої. За підсумками змагань Дмитрій Архіпов із Горішніх Плавнів став бронзовим призером на стометрівці батерфляєм. Із інших представників Полтавської області триразовим срібним призером став Артем Горбань із Полтави. Він здобув нагороди на дистанціях п'ятдесят та сто метрів вільним стилем, а також на п'ятдесятиметрівці батерфляєм. Також вихованці спортшкіл Полтави здобули третє місце в комбінованій естафеті чотири по п'ятдесят метрів. Цього успіху досягли Надія Щербина, Поліна Селюкова, Богдан Кравченко та Артем Горбань. У командній першості Полтавська область посіла третє місце. Другими стали представники Рівненської області, а перемогу вибороли плавці Одещини. Парковий волейбол – це не тільки змагання, а й презентація виду спорту у місті відпочинку містян. У цьому довелося переконатися під час турніру у Горішніх Плавнях, який провели до Дня Незалежності України. Про це змагання, а також про ситуацію у командах «Подоляночка» та «Моноліт» і подальші плани розвитку волейболу у Горішніх Плавнях ми розповідаємо у наступному сюжеті. Турнір із паркового волейболу до Дня Незалежності України пройшов безпосередньо у тому місці, якому відповідав цей вид волейболу – міському парку Горішніх Плавнів. Участь у змаганні взяли чотири дівочі команди «Подоляночки», тренером яких є Сергій Подолян.
А ідея проведення парку волейболу в парку була вже у нас давно. Ну, нам треба було інвентар, щоб був поставити, зробити майданчик. За час ми зібрали майданчик такий переносний, у нас вийшло. І формат, правда, ми змінили, юнаки не участвували, проводили серед дівчат і молодшої вікової категорії. А турнір парку волейболу – це вже щорічний, це третій раз ми проводимо, третій рік поспіль. Тож проводили на, на п'ятій школі, там і змішані були чотири, три хлопчика, одна дівчинка, і хлопці, юнаки проводили, і серед чоловіків. Ну а зараз ми вирішили, вирішили провести серед дівчат. Так що дівчата наші займаються в секції волейболу і готуються до змагань, до обласних, то цей турнір якраз літом не дав їм втратити свою форму, яку вони наздобули за час тренувань.
До квартету команд, які взяли участь у турнірі, увійшли дівчата чотирьох вікових груп команд «Подоляночка» від дві тисячі одинадцятого до дві тисячі тринадцятого років народження. Четвертою командою став змішаний колектив, створений на базі гравчинь дві тисячі одинадцятого року народження.
Спочатку у нас було три, але потім дівчата ще ж поприїжджали з канікули, і вийшло, що нам треба було зробити четверту команду. І ми четверту команду зібрали дві дівчинки одинадцятого року, тринадцятий, І, в общем, та команда, яку ми зібрали вже перед початком змагань, виграла турнір.
У складі переможниць виступала Поліна Огер, гравчиня дві тисячі одинадцятого року народження. Ця юна волейболістка має певний досвід, адже виступала на обласних змаганнях, а з нового навчального року навчатиметься у Полтаві, адже вступила тут до спортивного ліцею та виступатиме за команду цього навчального закладу у складі полтавчанки. Друге місце у турнірі посіла команда дві тисячі дванадцятого року народження, де капітаном була Діана Богрянова. Третє місце у команди дві тисячі одинадцятого року народження, капітан команди Дар'я Таранушич. Цікаво, що у кожної команди була тренерка. Під час турніру у такому амплуа виступали дівчата-подоляночки дві тисячі восьмого року народження, які вже вийшли із юнацького віку і не гратимуть у цій віковій категорії обласні турніри. Тренерами в командах були Анастасія Шульженко, Софія Проненко, Діана Костенко, а також Дар'я Латенкова, яка очолювала змішану команду дві тисячі одинадцятого року і разом з нею здобула перше місце. Медалі та кубки до турніру підготував відділ культури, спорту і туризму Горішньоплавнівської міської ради. Також дівчата отримали індивідуальні призи та грамоти. Тренер подоляночки Сергій Подолян розповів про специфіку гри у парковий волейбол на свіжому повітрі та на трав'яному покритті, де іноді бувають і шишки, які падають з дерев у міському парку.
Якщо дівчата грають в залі, то вони і падають, і тягнуть м'ячі. А вийшли на це поле, відкриті, <laughs> як ви кажете, шишки, трава. Інстинкт, так як вони грають, то вони не впевнено, але витягали м'ячі, одягали на колінники, падали. Ну, без травм обійшлось. Якщо вмієш падати, то не травмуєшся. Ну, намагались ми так не дуже, щоб, щоб запобігти травмам. Ну, падали, падали. Дівчата часто, і навіть деякі забули на колінники одягати. Вони в них присутні були, не одягли і падали, і коліночки збивали. Ну, нічого страшного, це, це спорт. Жага до перемоги потребує викладатися на повну.
У міському парку волейбольний майданчик був створений тимчасово і тільки для проведення турніру до Дня Незалежності. Надалі дівчата тренуватимуться у залах, втім гра у волейбол у міському парку має свої переваги.
І свіже повітря, дерева, тіньочок, і, і дівчата задоволені. І приємно пограти на свіжому повітрі. Вітер не поміха, сонце також. І багато прохожих, які проходили, люди зупинялися, подивилися, повболівали. Це, як сказати, і до свята, і як реклама. Ну, навіть після цих змагань, ну, не буду так, що наплив, ну, деякі дівчата і батьки телефонують, Ми хочемо дівчинку, щоб займалася волейболом. Не то, що як ми, вона хоче, вона побачила. Так що все це робиться для пропаганди здорового способу життя, займання спортом.
Після завершення турніру з паркового волейболу усі вікові групи дівчат з команди «Подоляночка» вже розпочали тренування у новому навчальному році, в якому триває новий набір та планується виступ у змаганнях обласного рівня.
Дві групи основні у нас одинадцятий та дванадцятий рік. Плануємо подати заявку на участь у чемпіонаті дитячої ліги Ліга АІС по Полтавській області в двох вікових категоріях. Набираємо ще одну групу дівчата чотирнадцятий, п'ятнадцятий рік, деякі шістнадцятий. Жіноча команда у нас повинна з'явитися, плануємо, тому що дівчата восьмий рік у нас вийшли з категорії дитячої, перейшли в старшу. Думаю, ми ще підтягнемо дівчат-жінок, зробимо команду. Також і юнаки у нас писали, що ті, що залишились в країні та в місті, з'явили, виявили бажання займатися далі волейболом. Плани у нас такі. Дитяча ліга одинадцятий-дванадцятий рік, дівчата ми заявляємось, заявляємось на чемпіонат області серед жіночих команд і чемпіонат області серед чоловічих команд.
А е, жіноча команда це не буде з тією командою, що були жінки Феррекспо, Women's?
Ну, не то, що повністю. Деякі будуть з них в нашій команді. Ну, у нас вже є команда, у нас дівчата вже є своя форма, свої кричалки. Так що додамо, да, може сфера Women. Ну, плануємо, і не, не тільки сфера Women, деякі от переселенці є, якщо виявлять бажання, то ми з задоволенням подивимось, і хтось в основну команду, а хтось і в другу команду потренується.
Будете грати на область, так?
Да, поки обласні змагання на Україну ми не витягнемо фінансово. Там тури виїзні по чотири дні в Львівській області, потяг, проживання, харчування, фінансування потрібно для цього. А так ми на області ми своїми силами справимося.
Важливо, що тепер дівчата-подоляночки тренуватимуться у двох залах – на майданчиках спорткомплексу «Динамо» та гімназії номер чотири Горішніх Плавнів, колишня четверта школа. Також є місце для тренування й юнаків.
Залами ми вирішили питання завдяки міському голові.
Дмитру Геннадійовичу Бикову. Нам договір ми заключаємо з четвертої школи. У нас заняття дівчат двох вікових категорій, одинадцятий-дванадцятий рік. І молодша нова група теж буде займатися в четвертій школі. От. Старша команда жіноча у нас займатися буде в спортивному комплексі «Динамо», як і в минулому році. Хлопці, юнаки займатися будуть у вісімнадцятому училищі.
Хлопців багато виїхали з команд, чи можна набрати юнацьку команду?
Я вам скажу так, по Полтавській області мені вже телефонують всі і кажуть, що ж таке ваша команда «Моноліт», <laughs> і казали, що не будуть приймати участь в майбутніх змаганнях. Я кажу так, тому що майже весь склад у нас поїхав навчатися за кордон. У нас залишилось у юнаків із основного складу три, три чоловіка.
Крім того, з нового навчального року у юних волейболістів Подоляночки та Моноліту з'являтиметься новий інвентар.
З матеріальною базою у нас покращення значне. Ті кошти, котрі нам закладали, ми потихеньку витрачаємо, закуповуємо м'ячі, бокси поліметричні, медболи, бар'єри для прыжків, для бігу. І зараз у нас вже, ну, так би мовити, можна займатися. Не все ще ми закупили, тренажер там у нас завис, виробництво поки що там зависло у нас на Западній Україні. Єдина фірма, яка займається цими тренажерами, поки не, ну, не відновили производство. Не знаю.
А що за тренажер?
Тренажер для відпрацювання нападаючого удару. От, у нас поки те. Ну, я думаю, що з часом ми це зробимо. Но кошти у нас бюджетні, так що нам треба їх витрачати. От. Зали ми безкоштовні, місто нам надає. Дітей ми плануємо, ну як плануємо, у нас завдання, чим більше дітей ми заберемо з вулиці, привчимо до спорту, для здорового способу життя. Ну ми ж теж розумієте, що час. Зараз у нас буде три групи дівчат, три вікових, група на «Динамо» жіноча і група юнаків. Оце виходить у нас п'ять груп. Якщо в кожній групі по п'ятнадцять дітей, то це буде шістдесят п'ять. Ну, у нас буде більше.
Ну, розкажіть, от цікавий ще момент хотів запитати. Позитивний. Я так вважаю, що Поліну Огер, е, Поліну Огер викликали до спортивного ліцею, відібрали. Ось це перша така вихованка, яка ось з вашої команди, да, яка ось буде тепер навчатися. Як це відбулося, скільки вона займалася, чи є шанси ще, що якісь дівчата ось зможуть так е, продовжити спортивний свій шлях у волейболі?
Ну, за той, за той час, який Поліна займалася, не дуже великий час, І, да, вона дійсно сподобалась тренерам. Її запросили. Але вона у нас не одна. Деякі дівчата у нас їх би їх подивилися, їх би запросили, якби вони займалися трохи раніше. А так вони взяли одинадцятий рік, от дивіться, восьмий рік дівчата, вони дивились у нас трьох дівчат. Настю Сульженка, Дашу Латенкову, Машу Мацуй. Ну, Машу Маринич навіть вони дивилися, дуже гарні дані в неї. Но вікова категорія вибуває з подальших, а в жіночій їм ще рановато. От. Якби ми раніше займатися почали роки на три-чотири, то дівчата б наші б вже б грали. Я так думаю, що в чемпіонаті України ми побачили в якій би команді майстрів наших дівчат. Ну, у нас є майбутнє, <laughs> одинадцятий, дванадцятий рік, чотирнадцятий дівчата підходять. Ну, командні види спорту – це е, важкі. Тут важко здобути майстер, майстера спорту, тому що получає вся команда. Ну, завдяки таким лідер, лідерським качествам, як, які були у Поліни Огір, то вона поїхала до Полтави навчатися. Ну, я думаю, що і з молодших груп у нас дівчат. Уже ми на минулому чемпіонаті тренера подивлялися, розмовляли з дівчатами, з деякими. Ну, поки що рановато. Ну, подивимось, подивимось. Плани є. Де у нас завдання не те, щоб вони вийшли там в збірну України, щоб вони вели здоровий образ життя і своїх дітей майбутніх навчали чомусь. Так що такі у нас плани.
Серед подальших планів виступи на змаганнях у цей час гравчинь Подоляночки ви навряд чи побачите на вуличних волейбольних майданчиках.
На вулиці вони ходять грати, коли нема тренування. Коли ми готуємось до змагань, то, ну як сказати, я їм забороняю грати на вулиці, тому що це травми, небезпечно, і команда може потеряти, ну, залишитись без основного гравця. На вулиці ж можна і в ножку підвернути, і пальчика вибити. Так що на час тренувань і підготовки до змагань у нас табу на заняття на відкритих майданчиках.
Кого побачите на відкритих майданчиках, телефонуйте Сергію Івановичу Подоляну і кажіть, що бачили у формі <laughs> Подоляночки гравців.
Да, да, вони всі знають, вони ніхто не порушує, тому що, як сказати, дисципліна у нас є.
Завдяки залізній дисципліні гравчині Подоляночки та Моноліту гратимуть у найближчих змаганнях. У суботу, тринадцятого вересня, знову відбудеться турнір з паркового волейболу серед дівчат. Цього разу він пройде у селі Дмитрівка. Також серед дівчат наприкінці вересня стартуватимуть ігри дитячої ліги з волейболу. Від жовтня стартуватиме чемпіонат Полтавщини серед команд дорослої категорії, в якому участь візьме жіноча команда Подоляночки. Юнаки з Моноліту гратимуть у чемпіонатах Кременчука та Полтавської області.
Це все на сьогодні. Вболівайте за наших спортсменів, будьте активними та починайте кожен день із позитивним настроєм. Завдяки таким якостям здобуваються успіхи та перемоги на аренах і спортивних майданчиках. Про них завжди можна дізнатися у випусках проєкту «ТОП-спорт» на ютуб-каналі телерадіокомпанії «ГОК». Також тримайте у полі зору новини в акаунтах проєкту у Фейсбуці, Інстаграмі та у телеграм-каналі «ТОП-спорт». Побачимося за тиждень. На все добре!